Say that again. Say that again. Це Байден, суфлера. Йому потрібно було прочитати фразу, яку йому написали. Ну, не він же писав. Йому потрібно було повторити її двічі. Йому написали: "Повтори двічі". От він прочитав ту фразу зверху, а потім прочитав "Say that again". Круто. Просто, знаєте, коли я бачу, від кого, від яких людей, в якому стані залежить моє майбутнє, майбутнє моєї країни, і хто, імовірно, не врятував Україну від цієї біди, мені стає просто страшно. Ось таких діятелів я пам'ятаю трьох. Перший — це був Леонід Ілліч Брежнєв. Але при ньому країна жила мирно, в застої, але мирно. Знаєте, там квартири отримували, ковбасу їли за 2,20, яку зараз критикують, на курорти їздили майже безкоштовно, в школи діти ходили. Та таке, забудьте, коротше. Все то було тоталітарне минуле. Да? Тут є елементи сарказму. А потім був в Російській Федерації перший їхній президент. Пам'ятаєте його, який там танцював, ну і так далі. І він теж отак мямлив під кінець. Ну, хвора була людина, Єльцин, хто не пам'ятає, Борис. І третя людина, яка зустрічається мені на моєму шляху з політиків, це Байден. Це Байден. От що перший Брежнєв викликав сміх уже в кінці його правління, бо реально людина просто вже не розуміла, що робить, і зачитувала по три рази одне і те ж саме, було таке. Ну, але цілувався. Не воював ні з ким, просто цілувався. Там були питання з Афганістаном, але коли поставить Афганістан і війну в Україні зараз, то це просто, ну, небо і земля. А другий Єльцин, той був такий самий, над ним сміялись, особливо там ліберали там і так далі. Але той воював. Там Ічкерія, те, що ви знаєте, як Чечня, там були свої питання, але він пішов, передав, Путіну передав. Як ви пам'ятаєте, я устал, я ухожу. А цей ще й хоче на новий термін. Цей хоче на новий термін. І ніхто не сміється. От мені оце подобається в Україні, знаєте, ніхто не сміється. Ніхто не каже, що, ребята, подивіться, ну це ж, ну як це можна взагалі? Людина не завжди усвідомлює, що вона сама говорить. І якби це просто один раз було, це ж, знаєте, це буває з кожним. І зі мною, і з вами, я впевнений. Але це ж на регулярній основі. Це ж на регулярній основі. І що з цим робити, я особисто не знаю. Але я проти, щоб моя доля залежала від таких.